Всім привіт, всім доброго дня, всім гарного дня, мирного неба та всім, всім тепла. Хочу сказати, що ЛІНДІ знов погано. Знов чорніють очі, знов чорніють десна, знов тромбоцитопенія прогресує. І зараз 19 квітня, а ми сьогодні на другу годину дня. Зараз племінниця Настя приїде на машині за нами, і ми їдемо з Ліндою знов в Широке до ветеринарного лікаря в клініку. Будемо робити біохімію, будемо здавати аналізи і дивитися, що змінилося з того часу, як вона лікувалася в березні. Тож був березень, правильно? Чи кінець лютого? Я вже не пам'ятаю. А сімпаріку я їй дала десь в 12 числах квітня від кліща. І ви знаєте, вона ще досі на кормі, вона схудла, але нога задня в неї, лапка прогресує. Їй все важче і важче ходити, вона вже не спускається толком на двір і не піднімається толком, бо у нас сход немає, у нас там як куряча лесничка, вона вже і падає. Більшу час проводить лежа, ми нікуди не ходимо гуляти, тому що їй ходити важко. Вона навіть коли лежить, в неї дуже-дуже сильно трясе, у неї буває температура, я збиваю парацетамолом. А коли нею трясе, то це дуже великі сильні болі в лапі. Так, сьогодні хочу зробити рентген, подивитися все, що таке з лапкою, тому що коли я лікарю казала, як вона там сутки перебувала, я казала, робіть всі аналізи, всі рентгени, всі УЗІ, все, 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 і лапу також. Але він тоді лапу не зробив. Він сказав, що це не сама важлива проблема у неї, зараз головне тромбоцитопенія. Лікування довге, лікування можливе, але це пожиттєво вже з нею. Ліндію, як ви пам'ятаєте, 9-й рік, скоро 9. І ми знову їдемо в лікарню. Здамо аналізи, потім я розкажу, що до чого, що сказав лікар. Кошти, звісно, йдуть колосальні на собаку. Ну, таке життя. Але мене зараз хвилює, дуже турбує лапка. Я хочу, щоб вона почала бігати, ходити, бо серце в неї здорове, легені чисті, а лапка. Знайомий повністю оплатив мені сьогоднішню поїздку з Ліндою до лікаря, тобто він мені скинув кошти Лінді, за що велике йому дуже дякую.
В неї було, що або щось вкусила, або пробила.
Стой, не бійся.
Чуть. М? Все добре.
Можна на бік її положити?
Да. Дисплазія? А що з цим робити? На одну лапку тільки?
Да. Де ми зробимо знімок?
Ти чо?
Зараз.
Пішла. Лінда! Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Тихо, тихо. М? Все добре? Там за тебе переживають, да? Тихо, тихо. Що це, кліщ? Лежи, лежи. Ось. Лінь. Болить. Болить тебе. Робимо рентген, да? Тазобедреного і колінного. Ну, все, все, як не трясе. Все добре. Все добре, мама з тобою. Лінда.
Все, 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 все.
Да.
Іди сюди. Лінда, іди сюди. Тихо. Тихо, тихо.
Добре. 240.
Я знімок.
Я вам відправлю, куди вам треба.
А, добре. Угу. Це колінний сустав. Там все добре?
Да. Там, да, все сопоставлене.
Угу. А тазобедрений не дуже, так? Да?
А тазобедрені ні, то тазобедрені вам відправлено.
Угу. Так, 33 кілограма, була 37. Лягай. Лягай. Зараз візьмемо аналіз крові, біохімію. О, Боже. Дисплазія тазобедреного сустава, операція потрібна.
Мучити.
Ну, Сережка. Дідо вже виїзд псом, не?
Да.
Тебе є двойка електрода.
Слухай, я мало зайнятий, там зараз жона буде.
Ага, добре, добре. Ну, просто є. Добре. Добрий день.
Ну, набирається, той раз не набиралась кров. Лінда очі.
Лінда, ти куди залізла?
Що це все на очі? Тільки там оті кот
Лінда.
В п'ять сайтів.
Що ще так і наша Настя дихать.
Ну, ваша ще молода, на 2 роки молодша.
Ти замерзла? Лінда?
Та де замерзла?
Я їй низько такий пропіздон дала на вулиці, метала палицю, вона як почала.